Створення Командос Республіки. ДИЗАЙН ЗВУКУ.
Закладаю вибухівку. Готуйсь.
Звукова доріжка у Командос Республіки занурює гравця у світ найелітнішого спецпідрозділу галактики. Звукові ефекти – це дуже важливий компонент усього звукового супроводу. Цей вид мистецтва, відомий і вже опанований у Голлівуді, був також використаний і командою LucasArts для запису органічних звуків і унікальних звукових деталей.
Foley provides a level of immersion that you don't get with regular hard effects.
Цей дизайн забезпечує такий рівень занурення, який ви просто не отримаєте з використанням стандартних ефектів з бібліотек.
It gives you a level of detail that even if you didn't register it, subconsciously it makes you feel like you're there.
Підсвідомо ви відчуваєте, що ви справді перебуваєте по той бік екрану.
You don't always think about footsteps, for example.
Ніхто ніколи не скаже: "Вау, у цій грі були просто неймовірні звуки кроків, так тримати, хлопці".
No one ever says, wow, those were great sounding footsteps in that game, way to pick it up. It's more about just sort of emotionally reinforcing what is that you're seeing and feeling.
Але тут йдеться радше про емоційне підкріплення того, що ви бачите і відчуваєте.
Майстер звукового дизайну Джена Венс створила звукові ефекти для таких художніх фільмів, як «Зоряні війни», «Особлива думка», «Порятунок рядового Райана» та «Суцільна темрява».
We come to Jana and Foley artists for their expertise and say, I need something that sort of sounds like this, and I start using a lot of adjectives and
Ми приходимо до Дженни та її фахівців і кажемо: нам потрібно щось, що звучатиме приблизно ось так. А далі я починаю сипати прикметниками, робити різноманітні звуки та намагатися описати звук у дуже абстрактних термінах.
sometimes you end up making sort of noises or talking in very sort of abstract terms about sound. Animation that's
As he's talking, I'm kind of thinking, well, what do I have?
Доки він усе описує, я думаю про те, що є у моїх запасах.
And we have so many different things.
Я думаю, це щось нове чи старе, якісь нові технології, чи може це щось буде пищати.
And then, is it old? Is it new? Is it high tech? Is it going to be squeaky? And then you pretty much have to go in your boxes and pull some things out.
А потім я йду та риюся у коробках, беру якісь речі і перевіряю, як вони звучатимуть на записі.
And then what we say is, what is the mic like?
Бо крізь мікрофон ефект може мати геть інший звук у порівнянні з тим, як ця штука звучала у кімнаті.
Sometimes when you get it in front of the microphone, it sounds a little bit different than just in the room with your ear.
Процес звукового дизайну – це таке собі полювання на осліп, по завершенню якого повсякденні речі часто використовуються у дуже несподіваний спосіб.
For Star Wars, since it's fantasy, the range is really pretty unlimited.
Оскільки "Зоряні війни" – це фантастика, простір для фантазії тут безмежний. Коли ви щось бачите на екрані та чуєте його звуки, справжнє джерело цих ефектів може не мати з побаченим нічого спільного.
What creates those sounds oftentimes is completely disassociated from what it is that you're seeing.
Нумо, загоне, руш, руш, руш.
With the Trandoshans, they just said, we want something heavy and organic and kind of lizardy, but maybe monstrous.
Скажімо, для трандошанців команда хотіла щось важке, органічне, змієподібне, але водночас моторошне. Тому я вирішила використати розрізаний навпіл ананас.
So I ended up using some pineapple split in half of that, which gave us the texture and gave us the density, gave us the weight, gave us some of the wetness.
Він надав нам потрібну текстуру і щільність, а також вологість.
And then the little baby insect monsters, we used some cabbage with some oyster shells actually to kind of give it this rubbery, organic, kind of rubbery, insecty sound.
А от якщо казати про тих маленьких комах-монстрів, для них ми використали трохи капусти з устричними мушлями. Це дало їм такий хрусткий, органічний, гумовий, комашиний звук. Працювати над цим було дуже весело.
So that was fun.
Хоча джерела звуків іноді бувають незвичними, цей процес додає останній шар реальності до звукової доріжки «Командос Республіки».
Коли всі ефекти вже у грі, звучить усе незабутньо.
It's sort of that aha moment. You plug in the Foley and all of a sudden the world comes to life.